Рейд по укриттях у школах. У Луцьку рятувальники перевіряють підвали у навчальних закладах, де діти ховатимуться під час повітряних тривог. Насамперед зважають на аварійні виходи, вентиляцію, наявність санвузлів, води та освітлення. Водночас інструктують та дають поради вчителям. Чи безпечно буде у таких укриттях школярам? На рейді побувала кореспондентка ТСН Тетяна Хомич.
Прохід трошки вужчий, але він розширяється.
Рятувальник Роман пробує скористатися евакуаційним виходом у школі. З його зростом у 1,86 м. Каже, зробити це було неважко.
Я спокійно проліз, мені там так само, там чистий, все можна прийти.
Таких аварійних виходів з укриття має бути два.
Якщо, не дай Боже, один завалиться, то другий був як запасний.
Також у навчальному закладі мають бути туалети, питна вода, справна вентиляція та вогнегасники. Чи готові школи до навчання в умовах війни, взялися перевіряти рятувальники.
Примусово. Примусово. А ви можете неї включити?
У цьому укритті замість парт поки ліжка. Сюди під час тривоги досі спускалися місцеві мешканці. У вересні ж це буде лише для школярів.
Сюди їх не зможуть просто помістити, тому що учні якраз заповнюють цю площу.
Просто під час рейду оголошують тривогу. В укриття спускаються діти, які гралися поряд.
Були на танцях і прибігли в укриття.
Як тут розмістити дітей, коли їх буде кілька сотень, у кожній школі вирішують індивідуально.
Я ділю дітей на 4 групи. Припустимо, перші 2 тижні вересня навчаються дві групки очно в школі. Це перший і другий клас паралель, вони найбільші. В другу зміну після них третій, четвертий.
В цей час старшокласники навчатимуться дистанційно, а потім навпаки. Зараз, кажуть, головне спланувати, як учні швидко спускатимуться в укриття, аби один клас не заважав іншому. В цій школі, кажуть, практикувалися ще взимку.
Перед початком війни в нас були планові евакуаційні такі тренувальні заходи. І ми всі спокійно, гарно вийшли. Приблизно 5-7 хвилин.
У деяких школах є навіть система сповіщення.
Панове, проводиться планова перевірка працездатності системи оповіщення.
За словами рятувальників, це великий плюс. На місці спробували одразу її протестувати.
Головне, не сповіщайте нашу адресу для наших ворогів.
У школах також перевіряють наявність аварійного освітлення та інспектують, як правильно діяти під час тривоги. Усі результати, чи укриття є придатними, оприлюднять уже після роботи комісій.
Готуємо акти обстежень і будемо готувати на проведення комісії на прийняття відповідного рішення. Прийняти, не прийняти.
Натомість, чи відпускати дітей до школи вирішуватимуть батьки. За останньою інформацією, майже 60% волинян за відновлення навчання. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Луцьк, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.